Одним из ключевых направлений работы штаба национального порятунку зараз є судьба задержанных и находящихся под преследованием наших побратимов. И мы хотим сегодня дать эту информацию. И из общих вещей мы обращаемся к руководству эм вэ дэ и прокуратуры для того, чтобы вне политических процессов образовать такую гуманитарную рабочую группу, для того, чтобы мы могли отследить судьбы всех людей, не допускать ситуации, когда у нас находится э, значительное количество людей, пропавших без вести или судьба которых нам неизвестна. Мы сегодня начали такой процесс, и у нас есть э, первые данные, и параллельно у нас происходят процессы представления всех наших э, побратимов, защиты их в судах. Об этом э, сейчас Павел Петренко подробно расскажет.
Доброго дня, шановні друзі. Зараз по Україні тривають <clears throat> суди за апеляціями наших адвокатів штабу щодо скасування тих запобіжних заходів по триманню під вартою активістів. Можу констатувати, що у нас є така ситуація, коли людей відпускають під домашні арешти, але всі рішення судів щодо домашніх арештів, вони є визначені на певний термін. В середньому це до вісімнадцятого-двадцятого лютого цього року. Ми розуміємо, що після підписання сьогодні президентом закону про так звану амністію, а в народі він вже отримав назву закону про заручників, є величезні ризики, що ті люди, яких зараз відпустили під домашній арешт, і суди їм встановили такий термін, а цей термін співпадає фактично з тими п'ятнадцятими днями ультиматуму, який влада поставила для суспільства, щоб воно звільнило всі приміщення і всі вулиці, де відбуваються акції протесту. Є ризики, що до цих людей знову будуть застосовуватись заходи у вигляді арешту і тюрми. Тому стосовно того закону, який проголосували в антиконституційний спосіб представники партії регіонів, вже висловилися ціла низка правозахисних організацій чітку позицію, що Україна після того, як був прийнятий такий закон, стала в один ряд з відповідними піратськими терористичними організаціями. І стосовно того, що цей закон не відповідає ані принципам кримінального права, ані духу Конституції, тільки тому, що будь-яка амністія або будь-яке звільнення осіб від відповідальності повинно бути безумовним. Амністія, яка прив'язується до якихось дій інших осіб, є прямим порушенням конституційного права людини і громадянина на право на свободу, і це право є непорушним. Верховна Рада має право приймати амністію тільки безумовно. Незважаючи на це, президент підписав даний закон. І ми бачимо, що суди централізовано виконують фактично вказівку, яка надійшла по лінії правоохоронних структур, і відпускають цих осіб під домашній, умовний домашній арешт до вісімнадцятого-двадцятого лютого. Ми звертаємося зараз до Генерального прокурора, як до тої посадової особи, яка відповідно до закону повинна дати відповідну заяву щодо можливості застосування повної амністії, щоб хоча б з точки зору морально-етичних і християнських принципів він зробив відповідну заяву, опублікував її, і щоб всі затримані особи по сфабрикованим справам були безумовно амністовані. Такий шанс був у президента, він міг відповідні вказівки і пропозиції дати і не підписувати закон, щоб Верховна Рада його відкоригувала. На жаль, президент цим шансом не скористався. Ми розуміємо, чому, тому що саме з адміністрації президента були такі наполегливі вказівки для депутатського корпусу більшості, щоб проголосувати саме такий умовний закон. Зараз є тільки один вихід для того, щоб зменшити ті протестні настрої, які зараз панують в суспільстві. Це прибрати ультиматум українському народу на припинення мирних протестів і звільнити заручників. Цей закон, який фактично набуде чинності найближчим часом, вже отримав відповідну оцінку від міжнародних інституцій. Всі без виключення міжнародні інституції зазначили, що жодної умовної амністії в європейській країні застосовувати неприпустимо. Країна, яка підписала відповідну конвенцію про захист прав людини, країна, яка є членом Ради Європи, взагалі не має права встановлювати офіційних заручників і виставляти якісь умови для випуску цих заручників з-під варти. Що стосується дійсно ситуації, яка склалася зараз в судах і в правоохоронних органах. Я хочу підтримати колегу. Нам треба зараз поза рамками політичного процесу, спільно з правоохоронцями, створити дійсно гуманітарну групу, тому що дуже багато людей зараз знаходяться за ґратами без юридичної допомоги. Їхнє місце знаходження не повідомляється ані родичам, ані адвокатам, ані близьким. І виникає ситуація, коли люди, які є побитими, які потребують медичної допомоги, які фактично забирали з лікарень правоохоронці, зараз знаходяться в дуже важкому стані. Згідно міжнародних конвенцій, таке поводження правоохоронних органів з людьми інкримінується як катування і нелюдське поводження з особою. Ми так само підтримуємо позицію Генсека Ради Європи і пропонуємо створити на рівні Ради Європи з представництвом влади і опозиції спеціальну комісію по розслідуванню всіх злочинів проти людства, які мали місце в Україні. Тільки ця комісія, на наше глибоке переконання, може дати об'єктивну оцінку діям тих осіб, які давали вказівки на викрадення людей, на побиття людей, на катування людей. І тільки ця комісія за міжнародним законодавством може передати матеріали до відповідного міжнародного трибуналу для того, щоб цих осіб притягнути до відповідальності. Тому що ті дії, які зараз ми, ми бачимо в Україні, вони є фактично вже поза межами національного законодавства з точки зору відповідальності всіх причетних до катувань і до вбивств людей. Хочу ще так само нагадати всім посадовцям правоохоронних органів, що згідно Гаазької конвенції притягається до відповідальності за катування не тільки конкретні виконавці цих дій. За катування так само притягаються до відповідальності ті посадові особи, які знали або давали вказівки до вчинення насильницьких дій проти мирних громадян і фактично не перешкоджали цим діям. Ми бачили випадок, коли одного з активістів, Михайла Гаврилюка, фактично катували, роздягнули на вулиці. Крім тих людей, які до нього застосовували фізичну силу, там знаходилися офіцери правоохоронних органів. Вони так само будуть нести відповідальність згідно міжнародного законодавства. Насамкінець, все ж таки Генеральна прокуратура зараз має всі можливості прибрати цей ультиматум з закону однією дією – винесенням офіційної заяви і публікацією її на сайті, що є всі підстави для повної реабілітації активістів. Ми вимагаємо від Генерального прокурора вчинити цю дію і все ж таки забезпечити верховенство права і Конституції в нашій країні.